Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні сили, на дрони, це дуже важливо. Сьогодні будемо говорити про те, як деякі депутати все ще силяться зберегти зв'язки із імперією, а також про те, як наших парламентарів намагаються змусити працювати, хоча й вони не хочуть. Це дуже цікаво виявилося. Ну і для тих, з ким ми ще не знайомі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Не забувайте про вподобаєчки, коментарі, поширення, а також на дзвіночок тисніть. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу в цей непростий час через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк і безпосередньо YouTube. Спонсорство внизу є всі відповідні посилання. Ну а тепер про наших депутатів. Несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, хоча із Булгаковим нарешті начебто розібралися, деяких наших нардепів і досі бомбить від того, як його викреслюють. А вони все ніяк не можуть відірвати свої губи від імперського відростка, до якого вони присмокталися і все ніяк не відчепляться.
Знаете, вот думал об этом гнусном скандале с покушением на Булгакова. Я даже иначе не могу это никак назвать. Но на самом деле ничего же в нашей жизни это не изменит. Те, кто читал Булгакова, те будут его читать и дальше. Те, кто не читал, не будут его читать дальше.
Виявляється, на Булгакова покусились, просто скоїли замах, просто зурочили, зґвалтували, просто осквернили. А що сталося? Чого в Бужанського так підгорає? Просто Інститут нацпам'яті визнав Булгакова російським імперцем та українофобом. Всього-навсього констатував факт. Експерти написали чорним по білому. Письменник, незважаючи на роки життя у Києві, зневажав українців і їхню культуру, ненавидів українське прагнення до незалежності, негативно відгукувався про становлення української держави та її очільників. З-поміж усіх російських письменників того часу стоїть найближче до нинішніх ідеологем путінізму і кремлівського виправдання етноциду в Україні. З позицій російської манії, величі та обстоювання єдиної неподільної імперії він у творах не подає жодного позитивного персонажа українця, пародіює чи глузливо перекручує українську мову, глузує з української автокефальної церкви, заперечує саме існування української нації. Антиукраїнський зміст п'єси «Дні Турбіних» відзначили вітчизняні митці ще в лютому двадцять дев'ятого року на з'їзді радянських, українських та російських письменників у Москві. Ну і все. Це цитата. Здавалося б, що тут незрозуміло? Чітко, лаконічно, по суті. А, до речі, читати Бужанському Булгакова ніхто навіть і не забороняв, це правда. Хай хоч читає Булгакова, хоч Майн Кампф читає, хоч Путіна, хоч Телеграм Анатолія Шарія, все це Бужанському заборонити не можна. То чого ж його бомбить?
В принципе, знаете, играть в такие ролевые модели, когда одна часть граждан что-то запрещает другой части граждан. То есть сегодня просто запрещают, завтра скажут принеси, подай, послезавтра скажут отдай все, что у тебя есть. Ну, нам же всем понятна эта логика.
Знаєте, ну я вже чекаю тоді, коли Бужанському нарешті скажуть «принеси, подай». Ну, хтось в Україні скаже. А, бо він, хоч і в Україні і перебуває, є українським народним депутатом, приносить і подає нам русский мир. І просто останніми зубами чіпляється за того Булгакова, як відомий персонаж за оселедця. Відомий персонаж чи то Булгакова, чи то Даші Малахової, тут незрозуміло.
Принеси, подай, послезавтра скажут отдай все, что у тебя есть. Ну, нам же всем понятна эта логика. Но, знаете, я не об этом. Я вот не поленился, почитал э, вот этот вот бред, который публиковал, не постеснялся опубликовать на своей странице Института национальной памяти. Я его внимательно почитал. Честно вам сказать, хотел отправить им депутатский запрос с просьбой, ну, подробнее рассказать, пожалуйста, в каком месте Булгаков украинофоб, в каком месте он ненавидел Украину. Ну, то есть не просто вот набор своих придурочных идей изложить, а как-то их мало-мальски аргументировать конкретными фактами, конкретными цитатами, конкретными вещами.
Ну, здається, про Булгакова вже всі сказали. Всі і все. Але якщо ще досі не зрозуміло, то давайте повторимо пану Максиму, чи пак господину Максиму, бо ж розуму обратися депутатом його стало, запхати імперську методичку собі в голову теж стало, а аналізувати, мабуть, ні. Ось цитати Булгакова із «Білої гвардії». То не серая туча со змеиным брюхом разливается по городу, то, то не бурые мутные реки текут по старым улицам, то, то сила Петлюры несметная на площадь Старой Софии идет на парад. Фу. Ще «Я б вашего гетмана, — кричал старший Турбин, — за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым. Хай живе вільна Україна від Києва до Берлина. Полгода он издевался над русскими офицерами, издевался над всеми нами. Кто запретил формирование русской армии? Гетман. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетман. Друзі, <laughs> вам нічого це не нагадує? Із сучасності? Один в один те, що ми можемо почути від Соловйова, від Симоньян, від Мардана, від Красовського і так далі, так далі, так далі. Список можна продовжувати.
А оповідання Булгакова «Я вбив», де він розповідає про лікаря Яшвіна, якого е, зображають, знаєте, такою ідеальною людиною. Навіть акцентує Булгаков на тому, що в нього біла шкіра, <laughs> як цікаво. Події ж розгортаються під час російсько-української війни на початку минулого століття, як і дні Турбіних. Ну і там дуже яскраво описуються ті події Булгаковим. Потому что то, что творили петлюровские войска в Киеве в этот последний месяц их пребывания, уму непостижимо. Погромы закипали поминутно, убивали кого-то ежедневно, отдавая предпочтение евреям, понятное дело. Понятне дело. Бідосю Яшвіна змушують в результаті лікувати українських військовослужбовців, і це йому геть не подобається, що не дивно. Очевидно, що Булгаков, який сам був лікарем у записках молодого лікаря, героїв ототожнює із собою і своєю візією. До Яшвіна поступає в результаті український полковник Лещенко, якого Булгаков зображає відповідно. Раскосые глаза смотрели с лица недобро, болезненно, странно, словно прыгали в них черные мячики. Лицо его было усеяно рябинами, а черные подстриженные усы дергались нервно. Ну, власне, як ставиться Булгаков до українського військового, зрозуміло. Врешті завершується все тим, що цей лікар, замість того, щоб лікувати українського полковника, застрелює його з пістолета. Оповідання пронизане купою підмін понять та маніпуляціям, яким би позаздрили знов-таки Симоньян та Соловйов. І, власне, після цього всього інститут нацпам'яті бере і констатує: Булгаков – російський імперець і українофоб. Що не ясно, що, власне, не так.
Но когда я почитал их ересь, я понял, что ну, это невозможно сделать. То есть там просто набор звуков абсолютно.
Тобто, а, кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует, це не набір звуків. Це солодка патока для вух Бужанського. Бо, в принципі, це і його позиція.
Можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову, ну тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте придумаем.
Ні, даруйте, Максиме. Ма- Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас.
А от слово, ні, не слово, а констатація. Українофобія – це для Бужанського набір звуків. Насправді ж, Бужанський все знає, все розуміє, і йому прекрасно все ясно. І він знає всі ці витвори, знає всі ці вислови Булгакова до літерки, але маніпулює, як його ватний кумир.
Но дело не в этом. Знаете, вот я сейчас иду по улицам Киева в центре.
И смотрите, тут абсолютно все имперское. Вот просто смотришь по сторонам, каждое здание — это какой-то гимн имперскости. Архитектура имперская. Она выглядит как имперская архитектура. Она является имперской архитектурой. Скажите, пожалуйста, мы будем ее сносить?
А, Максимчику, це не імперська архітектура, а європейська архітектура дев'ятнадцятого століття. Робилося це все в ті роки, коли мила твоєму серденьку Російська імперія мастурбувала на Францію так, що <laughs> у батюшки царя горіли руки. Я хочу нагадати, що це все зводили такі архітектори і меценати, як, наприклад, Городецький, за гроші, власне, українських бізнесменів, які зробили їх в Україні, на українській аграрці та мануфактурі. Утім, Бужанський передьоргує, перекручує все, як його кумир, власне. Ні, це зносити не треба. А от прибрати б когось із Верховної Ради, то тоді б зразу багато питань відпало.
В том понимании, который вкладывает Институт национальной памяти в слова «украинский», тут нет ничего. Вообще ничего нет. Но, понимаете, если все украинское свести к каким-то глечикам и рушникам, тут нет ничего похожего.
Крім глечиків і рушників, нічого більш українського нема. Нема, тільки глечики і рушники. А, ну Булгаков ще, це ж найперший українець. Ось прибери Булгакова і залишаться тільки глечики і рушники. Нічого тут більше ніколи не було.
Огромные европейские здания. Это Европа. Булгаков — это тоже Европа. Это свобода, это полет мысли.
<clears throat> Ще раз. Я б вашего гетмана, кричал старший Турбин, за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым. Оце так полёт мысли, оце так величие.
Нет. Но деятели из Института национальной памяти почему-то отказывают Украине в размахе, в величии, в масштабе фигур. Вас, дорогие друзья, ментально раздевают.
Ще по-бужанськи це називати вулиці іменами та ставити пам'ятники тому, хто вважав, що України не має існувати. Ось це так величие. Тобто куколдізм. Я не розумію, Бужанський як народний депутат і досі не написав закон про куколдізм? Міг би туди заодно і Булгакова вписати, чом би і ні. Ще можна поназивати вулиці іменем Бузини і поставити йому пам'ятник. <laughs> Теж був дядя з розмахом, любив руками помахать.
Мы никаким образом не достанем уже сто лет несуществующую Российскую империю. Мы никаким образом ничем не помешаем давным-давно умершему Советскому Союзу. Мы Российской Федерации таким образом никаким чином не помешаем.
Так ми не тільки е, не е, помішаємо, ми ще навіть допомагаємо. Ось Бужанський бере і допомагає. Квітень двадцять четвертого року, третій рік широкомасштабної війни і одинадцятий рік загалом війни, народний депутат Бужанський вихваляє Булгакова. Друзі, дуже швидко все повернулося назад.
А тепер трошки про народних депутатів загалом. На «Українській правді» вийшла цікава стаття Романа Романюка про те, як депутатів змушують працювати. Якщо ви ще й не читали, хочу вам зачитати кілька уривків з неї. <laughs> Це дійсно дуже цікаво. Місцями смішно, місцями трагічно. Як ви пам'ятаєте, ми вже всі знаємо, що народні депутати не хочуть працювати, втомились від війни, а деякі ще й хочуть скласти свої мандати.
Внутрі парламента ніякої єдності немає, це ілюзія. Вона була півтора роки тому була, зараз її немає. Вона гірше виглядає, на мій погляд, ніж було до війни. Зараз, станом на зараз. З парламентом взагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції сімнадцять є заяв на складання мандату. Тобто у нас вже чотириста одна людина в парламенті. Ще одну ми точно відпустимо за медичними там обставинами, буде чотириста людей. двісті двадцять шість чотириста дуже важко, ну, збирати, чесно кажучи. Буде
Депутати нарікають, що їх не чують, не ставлять їх ні в що, не спілкуються з ними, не комунікують. І мали взагалі тих депутатів на увазі і Офіс президента, і Кабмін. Сидіть, мовляв, і голосуйте мовчки. От цитата зі статті. Проте навіть глави комітетів часом відкрито висловлюють свої позиції, як це сталося під час голосування за закон про Бюро економічної безпеки. Зі слуг, які не дали голоси за версію закону Офісу президента, було ледь не десяток саме глав комітетів. Всім саботажникам бебівського закону демонстративно закрили виїзд за кордон. А після таких голосувань стало очевидно, що самими лишень силовими методами єдність «Слуги народу» не втримати. Ай, та які силові методи? Я завжди сміюся зі старих політиків, які розказують нам, як треба з силовиками тримати фракцію в руках. Я їм кажу, а як ви будете притискати депутата, в якого ніколи нічого не було і зараз нема? Щоб у нього щось забрати, йому треба щось дати. Почекати, що він до цього звик, а тоді вже й забирати. Ці всі старі методи у нас не працюють. З іронією і легким жалем зізнається один з керівників фракції президента. Хе. Друзі, до речі, про закон про БЕП. <laughs> Я гадав, що його не проголосували, бо е, це був хріновий закон, зроблений під Татарова, і взагалі ніяк не відповідав прозорості і доброчесності. А виявилося, за нього не проголосували, бо депутати образилися на Офіс президента, що той з ним не комунікує. А, слава Богу, що не проголосували в принципі. Далі, цитую. Нам треба укласти якийсь новий договір. А як нам далі жити і працювати, всі призначення, виїзди за кордон і так далі – це одне. Але головний підсумок цих зустрічей – це шок. Коли кажеш депутатам, що ще мінімум нам півтора-два роки треба в такому форматі прожити, всіх кидає в піт. Ділиться спостереженнями один з депутатів.
А українці всі як живуть? А військовослужбовці як воюють? В них немає ні теплих крісел комітетів, ні шикарних автівок, ні ресторанів ввечері. І вони не знають, скільки ще воюватимуть. І вони не знають, чи завтра не будуть вбиті росіянами. А от депутатів на третьому році широкомасштабки шок. І ось, власне, керівники «Слуг народу» намагалися зібрати депутатів, поговорити з ними, переконати їх і так далі. І вийшло теж цікаво. Цитую. «Щось всі там говорили, говорили, як ми маємо зажити по-новому, а Кубраков такий Стефанчуку і каже: за всієї поваги, Руслане Олексійовичу, а де тут за столом Офіс президента? Чи ми маємо тут вдвох домовлятися? Що це дасть?» Всіх депутатів одразу як у воду опустили, розповідає один із глав комітетів. Зрештою, після легких взаємних образ і докорів представники влади домовилися жити дружно і принаймні ходити один до одного на засідання та відповідати на запити. Тобто Офіс президента хоче керувати депутатами, навіть не спілкуючись з ними. Народні депутати не хочуть працювати, в тому числі і через це, а ще тому, що вони втомилися, бачите, від війни, і що з цим робити, незрозуміло. Знаєте, я от трошки не по темі висловлюсь. Взагалі, а може по темі, не знаю. Взагалі, от е, мені щось підказує, що я, якщо всіх, від кого руським духом пахнет на Банковій, е, як сказав би улюблений е, письменник Бужанського, от, е, погнати в шию, то набагато менше було б проблем. А ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, що ви думаєте, як мотивувати депутатів от в тих умовах, які у нас є. А, бо ми ж розуміємо, що розігнати їх і вибрати нових ми не можемо наразі. Як їх мотивувати працювати? Цікаво буде почитати ваші думки. Ну а на цьому поки що все, друзі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!